Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні з вами поговоримо про те, чи варто виходити заміж за багатого. Всі дівчатка так хочуть знайти, ну не всі, там більшість, от, може не більшість, але багато. От конкретно от багатого чоловіка, щоб він там забезпечував її, щоб вона, ну, мало чи не працювала, щоб жити в достатку. Да? І в цьому вони вважають якесь от щастя. Так? Але, в принципі, ну, мало хто задумується, чи є якісь от мінуси в цьому. Так? От. Але мінусів досить багато. Навіть не те, що мінусів багато, а в принципі, от здорова людина психічно, вона хоче знайти собі рівню, як чоловік, так і жінка. Тобто, якщо дуже сильно хочеться от заміж, ну не так, щоб десь хочеться, десь не хочеться, от якась просто от така от нав'язлива ідея вийти заміж за багатого чоловіка у дівчини, у жінки, то це, в принципі, якісь конкретно от травми її підпитують. Да? Бо навіть чоловіки, ну, в принципі, як я тільки що казала, вони хочуть знайти собі рівню. Хто конкретно, тому ми будемо розбирати, хто конкретно з чоловіків шукає собі жінку з меншим достатком. Це не просто так. І так, перше, мамині синки. Чому вони дуже часто шукають от жінку з меншим достатком? Чому? Наприклад, в їх якомусь колі потрібно там досягнути, ну, вони теж, наприклад, отримують якусь освіту. Їх друзі, вони намагаються теж зробити якусь кар'єру, тобто не впасти нижче, ніж там дід, там, батько, прадід і так далі, да, може навіть піднятись вище. Так? Їх жінки теж хочуть, там, щоб їх чоловіки, ну, чогось досягали, приносили там не маленького мамонта додому, а побільше, так і так далі, тому подібне. А що хочуть маминки синки? Ну, жити полегше, якось не дуже напружуватись, хоч якось може зберегти, ну, ті надбання, які є, а може і задовольнятися меншими можливостями. Чи задовольниться меншими можливостями його подруга, яка ходила з ним в якусь престижну школу або жила з ними у дворі, так, от в сусідньому під'їзді? Ну, звісно, ні. І тому вони зменшують свої, ну, якби, бажання, чи як сказати, Ну, якби бажання. Тобто, в принципі, ну, от, наприклад, були такі дійсно випадки, і чоловік от бере там дівчину з села, не те, що вона погана чи не погана, да? Але вона йому не рівня. Вона буде менше вимагати. Отак просто сидить на консультації там чоловік і каже, ну, вона буде менше вимагати. Ви скажете, та ні, не обов'язково я буду вимагати, як і всі, але, в принципі, у нього така установка вже. Ніхто мені не розповідав про те, що він думає, що вона буде вимагати так, як його там сусідка там по парадному. Ні, вони завжди кажуть там, зараз ми будемо інших чоловіків перераховувати, менше вимагати. І він старається менше. І вона нічого не може сказати. А потім починаються такі фрази. Я тебе з говна десь підняв, да? Витащив з говна, а ти тут невдячна мені. Да? От тому і починаються от такі фрази. Да? Бо він, в принципі, от думав, що вона буде вдячна-привдячна, а вона невдячна чогось. Да? Далі. Алкоголіки, залежні люди, ну, з будь-якими залежностями. Так? Дуже часто вони, в принципі, беруть травмовану жінку. Не часто, а завжди. Так? Вони самі залежні і от шукають собі якусь там співзалежність свою. Да? І теж, от, наприклад, він може й працює, він може теж, це не обов'язково алкоголіки, це всі, які там валяються десь і калюжу, знаєте, в калюжі мордою і нічого не роблять, не працюють. І з багатих сімей дуже часто отакі от чоловіки, вони там прокапуються, ходять до психолога, до психіатра, у них свій нарколог, наприклад. Так? І вони періодично своєю хворобою, скажімо, займаються. Вони там кодуються там періодично. І іноді знайомі навіть не знають, що у сусіди, наприклад, така є от така проблема, да? У сусідського якогось там сина, да? Їх знайомого така проблема. Ну, іноді вони бувають там п'яного його бачать, але що там прям сильна залежність, вони навіть цього не знають. А тут теж він так думає, візьму якусь не дуже благополучну, не дуже якусь там багату дівчину. Вона буде рада і тому, що я іноді там ходжу на роботу або десь там тиняюся у батьковій там якійсь конторі дорогій, да, і не зрозуміло, чим займаюся, яку роботу виконую, але якісь там гроші є, вона і так задовольниться. Да?
Ну, здорова жінка, здорова психіка, ну, не буде терпіти це все. Ну, навіщо їй? Вона знайде собі рівню, знайде собі там здорового чоловіка, який там працює, який там веде здоровий спосіб життя і так далі. Далі. Аб'юзери. Аб'юзери теж дуже люблять не дуже багатих жінок. Це, в принципі, одна з таких, от, я б сказала, найчастіше з моєї практики, вони дуже люблять таких от небагатих жінок, ще й іноді беруть там з дітьми. Вони дуже люблять, щоб жінка від них залежала там матеріально. Вони такі всевладними почувають себе з цією жінкою. Да? А, може, вона живе не дуже й погано. Аб'юзери це часто, дуже часто не алкоголіки, не мамінки, не синки. У 80 десь так випадків вони роблять і кар'єру собі, і там і мамонта додому принесуть, і квартиру куплять. Ну, в принципі, вони часто дуже успішні такі тиранічні чоловіки, які всім забезпечують жінку. Але вона живе у цій золотій клітці, і навіть найстрашніші такі розлучення, які от я, ну, переживала, скажімо, <laughs> зі своїми клієнтками, да, це якраз от коли чоловік не бідний, скажімо, а жінка бідна. Да? У нього зв'язки, у нього там якісь можливості, у нього гроші, да? Він може судитися з нею там вічно, за дитину, там, за майно. Вона не може навіть свої права толком відстояти. Да? От дітей відбрали. <laughs> Ну, то я була присутня на не одному, скажімо, засіданні суду, і, в принципі, ну, нічого не зробиш. Приходиш, наприклад, на суд, да? А там він забезпечив всі умови дитині. Дитина не опльовує свою маму, вона не каже, що погано мама. Вона каже, я хочу пожити з папою. А чому ні? Вона хоче пожити з татом, там кращі умови <laughs> він їй забезпечив. Да? Чи надовго їй хватить, там, чи буде потім його, цю дитину виховувати якась там мачуха, ну, невідомо, скоріше за все так. Але ну, от поки так от. Ну, <laughs> це дуже довго розповідати. Далі. Нарциси. П'яте нарциси у нас, вони теж можуть любити таких от жінок, які нижчі їх за соціальним статусом. Деякі нарциси люблять собі підстать, щоб вона підсвічувала їх нарцисизм. Там, вони найкращі і в них все там найкраще, наприклад. Так? Але деякі люблять таких мишок, знаєте, от Іноді по зовнішністю, іноді, щоб вона і виглядала більш бідніше на його фоні, щоб він от аж світився, підсвічувала навпаки своєю такою мишиністю. Да? От вона, наприклад, не може собі купити якесь платтячко, він вже встиг. Ну, дійсно, навіть у знайомих таке бачила. Нещодавно от теж продивлялася там блог одного актора, так, ну, він попивав там, не буду розповідати, не український він актор, ну, не обов'язково. Ну, от, типа зараз він більше блогом займається, він там кар'єрою акторською не займається, і він постійно от десь ходить з молодою дуже дівчиною, йому там за 50 конкретно. Такий гарний, такий от хальоний такий мужчина, скажімо так, да? І вона якась не дуже гарна за зовнішністю, така фігура в неї гарна, але от навіть просто от видно, ну невже ти не можеш купити їй більш дороге плаття, собі такий костюм купив, ну от прям він аж тягне її за руку, вона там не встигає, він на неї не звертає увагу. Ну, дуже неприємно дивитися, якщо чесно, на все це. От, хоча вона його там на років 25 молодша, ну якось вона дійсно як мишечка от виглядає на його фоні, а він такий розкішний нарцис, такий гарний чоловік в усьому дорогому. Ну, якось все так попахиває, да, таке негарно. Травмовані люди теж з низькою самооцінкою. Це вже шосте у нас, так? В принципі, всі травмовані люди, скажімо, навіть якщо у них є гроші, вони теж можуть вибирати собі жінку. Ну, це не обов'язково, але там хоч таку, наприклад, да? От у них так може бути там в голові. Ми не будемо там розглядати. Далі. Наостанок ми що продивимося? Що таке от дуже багатий чоловік по відношенню до нас, а що таке наш рівень? Наш рівень – це, ну, дійсно або наш рівень, або на рівень вище, ніж ми. Так? І так, існує приблизно так 5 рівнів доходу. Наприклад, там жебрацький, скажімо так, бідненький, середній, середній плюс і багатий. Якщо, наприклад, ви з бідненького, з бідного, да, то вам підійде середній рівень, не обов'язково вам там виходити заміж за теж бідного чоловіка. Можна там і за середнього виходити заміж, і, в принципі, ви якось там домовитесь більш-менш. Але перескікувати з одного рівня на інший, наприклад, якщо ви з бідної родини, а він середній плюс, Тоді можуть бути проблеми. Так? Він завжди буде на вас трошечки дивитися, всі його родичі все одно будуть дивитися, може не всі, хорошо, всі люди різні. Частина завжди буде дивитися, якісь друзі, і ви завжди будете не в своїй якійсь тарілці, да? І ви будете менш захищеною в цьому шлюбі. Тобто, ну, подумайте, чи дійсно вам це потрібно. Ну, таке, може, не дуже приємна в цей раз така лекція, мій <laughs> ролик, так? Але все-таки вона спонукає, скажімо так, до роздумів. Якщо вам щось не зрозуміло, якщо вам потрібна консультація, завжди записуйтесь на консультацію, там контакти або під першим моїм відео завжди є, або під це скину, не завжди їх скидаю під маленьке відео, але завжди під головним відео ставлю там свої контакти. Завжди з вами Мусаелян Олена, сімейний психолог, кандидат психологічних наук. Звертайтеся. Пока-пока!